Привіт, народ! Це Діалог наодинці. Колись в мене була цікава ніч. Не міг заснути, не спалося. І думав про всяке. Це був 22-й рік, десь січень, лютий. Сподівався, що ніч буде спокійною, що швидко засну. Хотів лягти спати раніше, щоб встигнути в універ на репетицію. Дивлюсь на годинник, 1:30 ночі. Опа, треба вже лягати. Лягаю у ліжечку. Лежав, лежав і не спалося через те, що скоро у нас в універі починався кубок першокурсника, де в мене була роль. А я не хотів все зіпсувати, думав слова свої повторити, чи що. Та ні, вже вранці, в маршрутці ще почитаю. Хоча ні, в маршрутці мені не читається. Завжди хочеться насолодитися містом, дивлячись у вікно. Головне, щоб місця були. А то як за часів ковіду було, ох, люди запихувалися в маршрутки, бо не всі водії брали стояти. А люди були як шпроти в банці. Двері не могли зачинити, водії хлопали, крайніх пасажирів били ними. І сміх, і гріх. А я потім запізнювався до універу, бо деякі водії вирішили нарешті вчиняти за правилами і брати тільки сидячі місця. І то недовго, швидко чогось передумали. Ото часи раніше були, їздили в універ зранку, сиділи на парах, спілкувалися на перервах, брали шаурму, і все було просто. А дистанційка ця задовбала. Очі вилазять, особливо коли було 4 пари за день, а хочеться ж ходити, дружити, безтурботно, як все було, наче нещодавно. А тепер багато роз'їхалися, вже нема тієї атмосфери. Чи можна все виправити? Та нащо вже? Собача штора, світ такий жорстокий, комусь все, комусь нічого. І треба боротися, наче борешся, а нічого не маєш. Цікаво, а оця крапочка на стелі – це комар? Тю, та темно вже, <laughs> а я бачу темну крапочку. А до речі, комарів не нудить від висіння вниз головою. А як вони не падають? А коли падаєш, що відчуваєш? Та страх ніби, навіть коли не спиш. Давно я не падав уві сні, невже не росту? А як мені вирости? 4 роки ще за законом природи, так що можна не переживати, ще підросту. Хоча не палю, не п'ю. Ну, на свята хіба і то трохи. Мені червоне вино взагалі не йде. Як його п'ють? А як пробки всовують у це горло пляшки? Коли ж відкриваєш, мало не вилітає, як яструб чи хто там. А яструби знають, що я порівнюю їх з пробкою від вина? А хтось їх з яструбами порівнює взагалі? Вау! Щось спати хочеться. Непоганий поет з мене. Яструб ніби пробка. Прикол. Яструб ніби пробка, стакан ніби жабка, холодець ніби молодець. <laughs> Ой, все, щось мене заносить не туди. Піду трошки подрімаю.
Подрімаю. Подрімаю. До речі, а якщо житель Марсу марсіанин, то хто житель місяця? Так, все. Щось я не виспаний сьогодні. А чого я взагалі почав? Ох, собача штора. Ось така історія, народ. Схоже, не виспався. А знаєте, думки бувають всякі, і багато з них дивні і непотрібні. Вночі ще нормально, а вдень краще все ж подумати, що кажеш. Але якщо раптом ви сказали щось не те, то не варто гнобити себе. Можна просто визнати це та виправитися так, як ви відчуваєте це в моменті. Тому гарних снів всім та будьте розумничками.